Чи є різниця між платними посиланнями, які ведуть на мій сайт, і безкоштовними, які я можу піти на Отзовік якийсь, залишити сам на себе посилання і всіх друзів попросити, це мені нічого не буде коштувати. Яка між ними різниця?
Дивись, ну, по-перше, де брати безкоштовні платні посилання, пожалуйста, дуже багато бірж. На будь-який сайт напишіть, що я хочу заплатити, ви отримаєте прайс. Безкоштовні посилання, в основному це там форуми, каталоги, там сабміти і так далі, крауд, сабміти. Сервіс Ahrefs є безкоштовний, да, ось тут він, backlink checker. Вбивайте будь-якого конкурента, дивитесь, де він отримав посилання, пробуйте там само отримати посилання і ви. В чому проблема? В тому, що якщо є можливість легко, безкоштовно отримати посилання, там вже отримали всі твої конкуренти і ще сотні тисяч, неймовірна кількість сайтів, і цьому сайту просто нема чого передати тобі. Ти залишив посилання, там вже в нього цих посилань 10-100 тисяч, йому просто нема чого тобі передати. Розумієш? І ти просто нічого не будеш отримувати з цих посилань. Вони теж потрібні для того, щоб робити твій ссылочний профіль таким різноманітним. Да, різноманітним вони потрібні, але по факту нічого не дають.